За кілька годин така продукція після термічної обробки буде відправлена на реалізацію в торговельні мережі міста та області. А вже там вироби від торгової марки «М'ясо Полісся» мають постійних шанувальників.
За рахунок якості нашої продукції, за рахунок тої роботи, яку проводиться і відділ торгівлі, інші посадові особи на підприємстві, ми змогли добитися того, що практично з цих мереж не маємо возвратів.
Доказом тому нарощення обсягів виробництва. Нині виробники констатують, за минулий рік виробництво продукції зросло на 17%. І це жодним чином не вплинуло на якість, адже своєю візитівкою вважають використання виключно натуральної та якісної сировини.
Наше предприятие постоянно развивается. Мы постоянно расширяем свой ассортимент и виды продукции. И самое главное, заботясь о здоровье наших потребителей, мы внедряем и разрабатываем систему ISO 23000 и систему ХАССП. Эта система предназначена для еще дополнительного контроля качества и безопасности, самое главное, безопасности продуктов питания.
А от щодо так званих підсилювачів смаку чи ароматизаторів, то й тут максимально використовують натуральні спеції і навіть йодовану сіль, яка особливо потрібна у раціоні полісян. Тим часом виробники наголошують, що уся продукція торгової марки «М'ясо Полісся» доходить до споживача цілковито якісною. Цьому сприяє вакуумне пакування, без якого ковбасні вироби не реалізовують.